Ось, будь ласка, подивіться на речі моєї красуні. Щодня потрібно переодягати. Тут і трава, і земля, все, що забажаєш. Ось, о, красуня погралася на вулиці. М? І чим це тепер відіпрати? Спробую наш плямовивідник. Що, прийшла полюбуватися? <laughs> Спробую наш плямовивідник від Фармасі. Замочу плями на п'ять-десять хвилин, мабуть, таки на десять. І потім буду прати просто у звичайній пральній машині. Наношу засіб безпосередньо на пляму, прямо так наливаю з пляшечки і дам полежати десять-п'ятнадцять хвилин. Побачу, що дуже брудно. А потім вже у пральну машину. Хочу нагадати, що плямовивідник від Фармасі – це екопродукт, і він має міжнародні сертифікати якості. Ось подивіться. Також він не тестується на тваринах, не містить хлору і інших шкідливих речовин. Його склад настільки безпечний, що ви насправді можете прати речі малюків, зовсім маленьких дітей, виводити плямки на цих речах. Це, звичайно, були речі моєї улюбленої собачки Боньки. Вона дуже брудниться, коли грається на вулиці, тому я завжди користуюсь нашим плямовивідником, і він мені дуже допомагає. Він справді ефективний при безпечному екологічному складі, тому я вам його рекомендую. Ось дивіться результат. Речі вже висохли, чистесенькі, від плямок не залишилось навіть сліду. Де була трава, земля, все дуже-дуже чисте. Тому плямовивідник від Фармасі я рекомендую.